Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами підняти тему, чи жалкуємо ми, що ми переїхали у власний будинок в Канаді, робимо тут ремонт, і чи не жалкуємо ми, що ми сюди переїхали, а не залишились на оренді. Дуже-дуже багато, знаєте, мені писало скептиків, тому що от ви заплатите property tax і ви, значить, пожалкуєте. Ви все пожалкуєте і все буде у вас срака. І я хочу з вами поговорити на цю тему сьогодні. Підписуйтесь на канал, як завжди, ставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Це підтримує взагалі інтерес усіх блогерів з вами ділитися своєю інформацією, тому що ми ділимося з вами тим, що ми проживаємо, і потім ви можете це використовувати, наш досвід у своєму житті так само і не наступати на інші <laughs> на граблі, на які ми вже наступили. І це допомагає вам. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там у нас вже з дівчатами спільнота, і ми вже там класно спілкуємося. І в кінці відео я вам розкажу про класну українську продукцію, від якої я в шоці, що взагалі в Україні таке виробляється. І коли ми купували будинок, коли я вам про це розказала, дуже багато мені, значить, що ви за халупу купили, в нас, значить, у селі можна купити ще кращу, тра-та-та-та-та-та-та. Ці такі, знаєте, скептики, галадранці, як я це називаю. Тому що, ну, інакше людина, яка пройшла шлях, яка купила хоч раз, хоч щось в своєму житті, вона розуміє, що, ну, не можна так писати, тому що, ну, блін, ну як так можна писати і знецінювати те, що вибрали інші. Але коли людина такий хейт пише, значить вона нічого в цьому житті не зробила і не, не змогла навіть купити якусь халупонь. Тому що якщо б вона купила халупонь і зробила там ремонт, вона зрозуміла, наскільки це важко, і вона б цінила будь-який досвід іншої людини. Тому ми робимо з вами просто такий висновок. А якщо, знаєте, відійти від лірики і говорити серйозно, то це зовсім інший level. Тому що я не можу сказати, що це, знаєте, там high level, вищий level взагалі, і кожен має купувати собі будинок, тому що ви повинні зрозуміти, ну, для себе, от я зараз дивлюся на себе і як ми приймали це рішення. Ми розуміли, що ми просто платимо за усе досить багато. За комуналку, я вам вже про комуналку розказувала, за, значить, за оренду. І ця плата за оренду, вона кожного місяця вона зростає. Ми подивилися на ринок нерухомості, він також почав зростати, потім почало його, значить, штормити. Взагалі не зрозуміло було, що і як, що, що і як буде, що як відбувається. І ми вирішили ризикнути, тому що ми порахували, що все ж таки платити за, за коли ти навіть береш в кредит, тому що багато людей називається це не ваш будинок, це банка кредит. Ну окей, банка кредит, але ми за цей кредит платимо. Тобто, ну, власник записані, записані ми.
А від банка позика. І тому, знаєте, ми порахували, тому що це перший був крок, це дуже-дуже важливо прорахувати. Комусь зручніше, не те, що хтось менше, більше заробляє, хтось, хтось когось хоче принизити, абсолютно ні. Тому що у когось, скажімо, пріоритети інші. Я ось саме це хотіла сказати. Можуть бути просто інші пріоритети. Скажімо, для нас було дуже важливо жити окремо від, від людей, так скажімо, щоб згори ніхто не гухав, щоб можна було собі пустити свою собаку, щоб вона собі бігла, свого кота пустити взагалі, щоб можна було спокійно рухатися взагалі по, по, по дому, щоб ти міг, там, я не знаю, ну собі спокійно, ну, хто живе в приватному будинку, вони розуміють, що це, звичайно, не порушуючи закони, тому що в мене це прям там історія з мене на, на інстаграмі залетів ролик про а, кущі, значить, якщо я, ви ще не в курсі, у нас є кущі перед домом. Практично у декілька домів тільки в нашому районі є кущі, і ми їх, значить, ми замовили інструмент, щоб підстригти. І, значить, цей інструмент ще не встиг прийти, і буквально за день, от ми тільки замовили, і одразу, коротше, пожалілись. Не те, що ми там забили, е, значить, баклажана на, на цього, а саме от просто ми замовили і просто, ну, не встигло воно ще прийти, щоб ми ще підстригли ті кущі. Я записала ролик, значить, що ми от якась криса, значить, по, пожалілася на нас. І е, багато людей набігло. Боже, приїхали зі своїм самоваром, такі, такі, такі чудові, милі люди прибігли, значить, нас хейтити. Але насправді все виявилося значно простіше, тому що ми навіть просто зробили менше ці кусти, по, по, значить, по, позрізали їх, і все, все, все абсолютно нормально. Але е, наші люди дуже добрі люди, <laughs> так скажімо. І якщо вам, а, значить, бачите, це ще один момент життя в приватному будинку. Тобто ти маєш, окрім того, що ти можеш, там, не знаю, рухатися спокійно в, в, по, по будинку, так, і в тебе більше місця, ніж в квартирі. Якщо ти хочеш в кращу квартиру, звичайно, ти будеш за неї платити більше, ніж за будинок. Тому що є навіть, от я дивилася навіть в оренду дом, а, хвилин сорок, сорок від нас, новий абсолютно будинок, дві дев'ятсот зараз там ріелтори по групи, групам кидають, дві дев'ятсот, в оренда пустого будинку, без нічого. А можна платити моргідж там дві, ну, там дві з копійками. Тобто, розумієте, дуже-дуже, дуже цей. Але повернемося до своєї думки, яку я не закінчила, що ви собі, скажімо, у вас просто інші інтереси. Вам, вам не потрібно це, ви не готові до цього, ви не хочете заморочуватися з кришею, з ремонтом, з, з усім. Вам це вигідніше. Якщо вам це вигідніше, не купуйте будинок, тому що в будинку, якщо щось ламається, ти повинен це робити. От, скажімо, у нас недороблено було з кондиціонером, я розказувала в якомусь з відео з передостанніх, що в нас, значить, неправильно був зроблений кондиціонер. Ну, це наші витрати, розумієте? Це наші витрати, ми повинні бути до цього готовими. І якби Дуже багато людей так само не можуть собі цього дозволити, тому що вони, скажімо, працюють і вони не мають часу на це. Вони там ще якісь там, не знаю, в них там купа дітей, вони не можуть собі дозволити, не мають часу. Тобто мається на увазі не, не в фінансовому плані, а в плані тому, що їм це просто не треба. Бо є, от якщо вам, скажімо, ви там один і вам той будинок, ну, ну він не, не, не зовсім може і треба. Вам там однушку, не знаю, там десь якісь там побачення влаштувати і тому подібне, і цього буде абсолютно достатньо, і ви собі будете платити нормальну ціну. А якщо вже в тебе діти, собаки, коти, то, звичайно, що от потрібно мати свій будинок. Я думаю, що ми не жалкуємо. Так важко. Ми, як я вже розказувала не один раз, стосовно ремонту, ми не думала я, що ми не, не, не потягнемо настільки так, як ми хотіли зробити. Ми заповільнилися. Ну, ми, я думаю, що ми до кінця року, значить, ми все зробимо. <laughs> Коротше, сказочниця, як вам, як вам сказати, така фантазерка. От, ми стикнулися з face з реальною картиною світу, з реальною картиною в Канаді. Чому у канадців такі ремонти, чому вони забивають на це все, забивають на вигляд, як то виглядає, працює і працює, і пофіг з тим, тому що ремонт цього коштує грошей, потім тобі це все треба довести до ума, це все коштує грошей. Коротше, просто отак от, знаєте, добре, що у нас є, скажімо, щось ми можемо самі зробити, щось ми просимо, щоб нам, нам зробили. І добре, що ми знайшли людей тут нормальних, адекватних, що ми якось міксуємо, що вони нам також роблять по хорошій, хорошій ціні якісь роботи, по, по, по ринковій, але, в принципі, там, ну, намагаємося тут так, тут так. Знаєте, щоб це було ще українська якість, тому що ми не хочемо, щоб це була канадська якість. <laughs> Чесно вам скажу, тому що те, що я бачу канадська якість, що таку тільки з кондиціонером кинули і все. А що там далі, коротше, з тим кондиціонером, то пофіг, що там воно протікало, і вони пофіксили, а пофіксили, воно просто закрили, передавили шланг і все. А куди конденсату діватися? Нікуди. Коротше, отакий ремонт. Тому, розумієте, чи жалкуємо ми? Ні, не жалкуємо, проте ми тільки жалкуємо про одне, що ми не прорахували кількість грошей, які потрібно бути, було на ремонт мати. Потрібно було на ремонт мати значно більше, а ми думали, що ми справимося повністю, повністю своїми силами. Не тут то було, робимо все як є, але знаєте, що найголовніше, я зрозуміла, що не потрібно себе штовхати, не потрібно себе, знаєте, як а, от ми не встигаємо, значить, і бити себе по голові і в груди, що от ми не встигаємо, значить, і щось ми комусь зобов'язані. Ні, ми от є як є. Тобто ми собі спокійненько, потихенечку робимо те, що нам треба. Тому що якщо е, дуже сильно бігти, дуже сильно вижиматися, в Канаді можна не вписатися в фінансовий поворот, тому що ти повинен якусь там заначку двісті-триста доларів, якісь там, знаєте, в кишенці мати, тому що е, там щось зламалося, там щось зламалося, там щось зламалося, і от так це працює. І можна просто не витягнути. Тому я не можу сказати, що ми е, шкодуємо про те, що ми переїхали з оренди на своє житло. Е, це не дешевше, це плюс-мінус так само, але багато з чого ти повинен робити самостійно. І це, ем, це може комусь не підходити, і це може хтось не витягнути, тому що морально це інколи буває досить-досить важко, <laughs> чесно вам скажу. От, а ще я вам хочу розказати про українську продукцію. Це українська компанія Choice. Виробництво знаходиться в Україні, розробки українські, все повністю в Україні. Вчені розробили топові суперфуди, я вже багато про них розказувала і в себе в телеграм-каналі дивилася, і зараз я також чекаю ще посилочку з України, тому що я вважаю, що ми повинні підтримувати українського виробника. Суперфуди нереальної якості. Е, якщо ви хочете замовити в Канаду, у мене є телеграм-канал, пишіть мені в телеграм-каналі: "Оксана, допоможи мені замовити в Україну", я вам допоможу замовити, щоб це було швидше е, і без стресу, тому що і ми вже навчилися це робити через Укрпошту. І е, якщо ви в Україні, то взагалі переходите по посиланню, собі замовляєте, там доставка сто гривень, а навіть якщо у вас може бути в місті цей пункт видачі, ви можете піти собі і взяти взагалі без проблем. Тому ось так от обняла вас всіх, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку цьому відео, і в мене є також телеграм-канал, не забувайте, там ми з дівчатами спілкуємося, і там у нас вже таке маленьке класне ком'юніті. Тому я вас всіх обняла і бажаю усім гарного дня, і піду зараз забирати дітей з школи, з скулбасу, тому що якраз в мене був час записати для вас відео, а цього часу дуже часто просто немає. Побачимося з вами у наступному відео.